В цьому відео я буду грати роль блогера, який розвиває український контент, а Павло, того самого чувака з коментарів, що говорить, він проти моєї діяльності та хоче знищити все українське, тому зловив мене та закинув якусь незрозумілу коробку.
Творчество не в політиці. Тут я допитую таких, як ти, і вони стають набагато осознанішими.
І дав мені 15 хвилин, щоб з неї вибратись. Інакше бомбочка, яку він сюди заклав, вибухне.
Це буде 15 хвилин, а я звідси уматую ноги, щоб не бути потеряним часом.
Але мій друг Ваня слідкував за тими ненормальними та з легкістю знайшов мене і буде допомагати вибиратися з цієї пастки.
У тебе є три завдання, на які треба дати відповідь або щось зробити. І ти отримаєш всі інструменти, які можеш вибратися.
Але в мене є 15 хвилин.
І в тебе є 15 хвилин, звісно, щоб звідси вибратися. Перше твоє завдання буде зняти мотузку з рук.
Ого. <laughs> Все, знято, знято, ура. Поставити хтось таймера.
Так, вже йде. Вже 12 хвилин пройшло. Вітаю, ти вибрався, друже.
Дякую, <laughs> дякую, друг.
Перше твоє завдання буде відповісти на питання.
Дякую. Ого.
Перше твоє завдання, коли Україна здобула незалежність?
Ого, яке важке завдання. Не знаю на нього відповіді. Може, ви напишете в коментарях. Україна здобула незалежність 1991 року, 24 серпня.
Правильно, перший твій інструмент буде молоточок.
І що мені з ним робити?
Користуватись по максимуму.
Йо-моє, дуже жорсткий молоточок. <laughs> Я гвоздя вийняв. Коротше, Ваня, мені треба друге завдання.
Бо я цим молотком нічого не можу зробити.
Друге твоє завдання буде з'їсти перець чилі і протриматись 20 секунд.
Добре, давай. Давай мені, давай я виберу.
То навіть не половина. Ну, жри, жри. Протриматись 20 секунд. Раз. А цього, чуєш, йогурт треба давати? А де йогурт?
Там на вікні. Йоме, але воно пече. Щось воно дуже жорстко пече, почекай. Інструмент. О, мій інструмент.
7 хвилин в тебе вже є.
Мій новий інструмент — це отака от палка з загостреним кінцем. Ми зараз розіб'ємо її повністю цю халабуду і більше її не буде існувати. <laughs> Щось виходить.
Молоточком постукай. Та ні.
Дуже помогло. Ого. Ладно, молоточком. Ого, оце пішло. Але ж мені треба видовбати таку дирку, щоб туди пролізти. Що ти хочеш?
Ні, не вийде.
Бляха, <laughs> чуваки, скільки залишилось часу?
3 хвилини 48 секунд. Так що, поспішай.
Давай мені новий предмет, бо я не встигну. Тільки швидше, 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 що треба робити?
Твоє третє завдання буде відгадати предмет, який я тобі дам на ощупь. Поняв?
Я хочу з вами поговорити. Коротше, у нас такі справи. Треба набирати швидко підписників, щоб бути якби популярними в 2023 році, набрати велику аудиторію, щоб вона нас дивилась, ми знімали ще крутіший контент, ще прикольніші відоси, ще жорстчі, щоб ми отаку халабуду робили ще в 5 разів більшою і вибирали з неї, робили просто дуже трешовий контент. Планів дуже багато, якщо чесно. Тільки залишається ваша підтримка, ваша підписка, ваш лайк і ваш коментар. Якщо їх буде багато, ми будемо знімати ще більше прикольних відосів, тому підписуйтесь, а Ваня там щось приніс.
Я тобі знайшов подаруночок, маєш відгадати. Тобто, бо воно може кусатися.
Давай. Ну ти, звісно, придумав завдання, не знаю, це, мабуть, якийсь змія Геродота чи що. <laughs> Диви, їсть.
Ну то хай їсть.
Це пультик, це від люстри.
Подняв, то понятно вже буде.
Ну то давай щось інше.
Закривай очі і висовуй руку.
Закрив очі, висунув руку. Ну, не знаю, мабуть. <laughs> Він їсть перець чилі, просто топче стоїть.
Ну, давай.
Ну це скотч.
Молодець.
Я попробую, що тут таке.
Давайте ще, у нас тут шоу "Інтуїція", давай. Це, тихо, не відкривай, це соус. Давай мій наступний предмет.
Тримай.
Дякую, дякую. Ну що я скажу, я кіркою розіб'ю дуже жорстко, я думаю.
Якщо ви хочете чат-рулетку зі мною, пишіть в коменти і наставте багато лайків, тоді я все прочитаю і зрозумію, що вам це дійсно подобається чат-рулетка.
Дякую.
Що, друже, вибирайся давай.
Давай, скільки там, 3 хвилини? Ого, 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 ого. Дайте на мені окуляри. Так, все, погнали. Ого, дивись, дивись, дивись.
Діра.
2 хвилини. Ай-яй-яй. Фух, <laughs> я втомився. Тут місця мало, мені спина болить. Ну, у мене ще є час, так?
2 хвилини 20.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Йоу, привіт. Як ви там? Вибираємося, давайте руками. Йо, але воно жорстке, я вже б'ю всієї сили.
Ще не пролажу, ай-яй-яй.
Хвилина 14, 13.
Блін. Я не пролажу, ще не про... О! Ох, йо-моє. О, ура! Привіт, бандит! Тепер ти туди проходь.
Ні, давай.
Залазь, залазь, бандит! Не любить він український контент. В тебе там всі інструменти, забирай. Подожди. Забирай, забирай, забирай. Все, добровільно віддали. Закриваємо його. Я, в принципі, вибрався, місія виконана, але зараз для цікавості Павлік спробує так само за 15 хвилин звідси вибратися. Ти там опинився, да?
Да.
Що там ти говорив там?
Я говорив, що я був проти українського ютуба, а тепер я зрозумів, що я за.
Неси сокиру.
Мене заковали сюди, в цю майже непробиваєму коробку, і наклеїли сюди, там, де Віталя проходив.
Непробивний картон.
Тепер мені треба якось звідси вибратись. Дайте мені інструмент.
Почекай, та почекай.
Почекай.
В нас є для тебе завдання. Скільки моєму каналу років?
<laughs> 3 роки.
Подумай ще.
2 роки твоєму каналу.
Да, 2 роки. Це було 18 березня, здається. Тримай. Все, давай, удачі тобі. Може тобі новий інструмент дати, ні?
В принципі, мені этим непогано, але давай.
Твоє завдання наступне буде відгадати предмет, який я тобі буду давати на дот. Він не вгадається. Давай, що це?
Кай.
<laughs> Ну.
Оце кляп в тебе був?
Ні.
А оця бандана оця.
Да. Що тобі давати?
Червону кірку. Яка вона важка. Ща проб'ю двері. Повністю.
В тебе є 10 секунд. Ваня звалює, воно зараз рвоне. Ваня, втікай!
Я живий.
Ти не встиг.
<laughs> Я живий.
Коротше, взагалі, получилось дуже жорстко, дуже екстремально. На цьому, в принципі, все. Ця бомбочка мала взірватися при оцьому памі. Він чуть не встиг, але то таке. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, тому що ми хочемо мати велику українську аудиторію. Пишіть також свої коментарі. А з вами ми вже побачимось в наступному відео. І всім пока-пока.